Це пожежний турбінний робот німецького виробництва. Він створений для ліквідації масштабних загорань на промислових об'єктах за допомогою системи повітряно-водного гасіння.
Він предназначений для гасіння нафтогазового комплексу, нафтобаз різного типу. Основна його функція – це подача вогнегасящої речовини з максимальною безпекою для людей. У нього є властивості гасіння як і мелкодисперсною струєю, також у нього є властивості подавати піноутворювача, саме утворювати піну для якісного гасіння легкозаймистих речовин, а саме там нафти різного типу світлих продуктів, це там бензин, дизель і інші речі.
За допомогою оцих форсунок видається вода по колу, і турбіна їх дує. Оце суцільний струмінь, подає лафет. Він може подавати як компактно, так і розпилено. Вода летить максимум шістдесят метрів.
Цього робота Д С Н С області отримало від міжнародної організації. Керувати ним можна дистанційно на безпечній для життя рятувальників відстані.
Керування робота здійснюється через пульт керування дистанційно, а саме через Wi-Fi модуль. Його робоча дистанція триста метрів, але оптимальна десять метрів. На цьому роботі установлені чотири камери і один тепловізор, за, за допомогою яких ну, він передається на планшет. І дуже зручно ним управляти.
Цього робота рятувальники регіону вже залучали до ліквідації пожежі на промисловому об'єкті внаслідок російського обстрілу.
Ці роботи у нас він не один, не перший у нас в гарнізоні, тому вони нам допомагають убезпечити наш особовий склад під час ліквідації складних надзвичайних ситуацій, пожеж, де є великий вплив температури і інших чинників, які можуть загроз, загрозу нести життю і здоров'ю людини.
Робот може сам себе охолоджувати, оскільки оснащений системою самозахисту, аби уникнути пошкоджень через високі температури. Окрім робота, рятувальники отримали й автомобіль газоводяного гасіння. Керувати установкою на ньому можна як дистанційно, так і з кабіни машини, каже фахівець сектору безпілотних систем і робототехніки Богдан Царенко.
Установка, вона працює у двох режимах, подає як піну, так і воду. Перший режим роботи – це режим роботи монітор. Вона подає суцільний потік води, максимальна відстань до шістдесяти метрів. У другому режимі установка працює за допомогою розпилених струменів води, здійснюється нагнітання повітря за допомогою турбінного двигуна, що дає таку дрібну дисперсну воду, яка дуже гарно охоплює велику площу.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.